Сьогодні в Смотричі велике свято, проводять спортфест. І дякуючи в першу чергу Господу, звісно. Потім дякуємо нашій громаді і керівництву нашій громаді. А саме головне, дякуємо Баптистську церкву за такі, знаєте, за таку підтримку для наших дітвори. Але саму велику подяку ми, звісно, віддаємо нашим захисникам, нашим воїнам, благодаря яким сьогодні дітки наші можуть отак сьогодні веселитися і, знаєте, проводити таке мероприятие. Так що підемо подивимося, що відбувається сьогодні. І, знаєте, нехай дитячі серця, дитячі серця радуються і веселяться. Во ім'я Ісуса. Амінь.
Від імені селищного голови, виконавчого комітету та депутатського корпусу подякувати організаторам цього заходу.
Красну стрічку. Як тільки вони розріжуть, кричимо "Ура!" Дякуємо вам!
Благослови цю подію, щоб не було ніяких травм, щоб всі діти, які приїхали, отримали гарні емоції. Нехай в цьому прославиться Твоє ім'я, Господь наш і Бог наш. Амінь.
Против Насти, Анастасии.
Тільки команда переможе.
Дітки назбирали сорок шість жетонів, так що йдемо зараз щось будемо купляти. Що будемо купляти?
І Юсіку.
Ігрушечку, все, погнали.
Друзі, не бачу підтримки!
Ви як волонтери що скажете?
Все хорошо, все чудово. Класно, всі класні. У нас класні люди.
І ви молодці.
Да.
Братишка, ти що скажеш?
Все идеально, все хорошо.
Сергій, я як батько хочу ви- виразити щиру подяку, знаєш, за таку організацію, за те, що сьогодні діти можуть наші потішитися, за те, що ти вкладаєш такий, знаєш, е, цінний труд в Смотрицьку громаду, вообще в цих діток. Нехай Бог тебе благословить і укріпить, і дасть ще більше натхнення, щоб ти совершав цю справу. Дякуємо тобі.
Дякую, дякую.